Зараз ми якраз від нашої підстанції шістсот вольт постійного току кабель прокладаємо. От, в принципі, ну, ви бачите, якщо по вулиці подивитись, дуже багато проводів, тому, в принципі, тут і задіяний і РЕС, і Укртелеком, і Міськсвітло, тому що дуже багато робот їх по проекту, які вони будуть виконувати. Ну, ми намагаємося свої роботи виконати. Зараз думаємо, що до нового року ми встигнемо, тому що мером була поставлена така задача. Звичайно, є свої такі нюанси, проблеми, які від нас не залежать, тому що ми залежимо дуже від постачальників матеріалів. Ми ж комунальне підприємство, і у нас вся ця програма – це через державні закупівлі. Вона надзвичайно негнучка, там терміни, це місяць-півтора для того, щоб тільки пройти цю процедуру. Дуже часто буває таке, що виграє компанія, яка взагалі відношення не має до електрогосподарства і в неї нічого немає. Коли ти дзвониш, навіщо ви участвуєте, ну, навіщо ви приймали участь? От така політика компанії. Ну і політика компанії, для них це політика компанії, а для нас це місяць втраченого часу. Тому що ми шукаємо знову, ми ж не можемо, якщо, скажімо, хтось виграв, то крім як у нього, ми вже купити більше не можемо ні в кого, тому що так по закону. Розумієте? А вони говорять потім, вибачте, ну, у нас така була політика. От. І це все по-новому тоді. Опори ми з літа ставимо. Тобто, як тільки ми отримали документи на початок робіт, ми почали, приступили до будівництва. Але питання в тому, що деякі роботи можна зробити швидко, але на них нема матеріалів, і ми змушені чекати. Дуже багато запчастин по цій лінії ми робили самі. Можливо, ми зекономимо якісь кошти, можливо. Вартість проекту шість мільйонів дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч. Працюємо ми будівництво хозспособами, в принципі, ми і після роботи, і бригади, які у нас вільні, ну, від, від, тому що там по графіку вони працюють, і вихідні дні. Як тільки погода нам не заважає, ми будемо зараз працювати в посиленому, посиленому графіку, тому що часу дуже мало. До нового року ми повинні змонтувати і подати напругу, щоб по ній поїхав тролейбус. Дуже багато нарікань зараз, відключення зараз електроенергії, тому люди не, не, не задоволені, лаються <laughs> на нас. Ми вибачаємося за, за незручності, тому що, в принципі, без цього ми не зможемо зробити під напругою працювати. Тут дуже багато комунікацій, дуже багато.